З медіа повсякчас лунає: ми зробили свій вибір і прямуємо до західних стандартів. Та якщо замислитися, інтеграція – процес взаємний. У Харкові відбулася 15-та сесія Школи європейських студій. Це освітній проект ЄС, який інформує українських студентів та випускників про Євросоюз. Сесії школи відбуваються у форматі лекцій, які ведуть провідні українські та західні фахівці. Подробиці в нашому наступному сюжеті.
Цього разу на сесії зібралось 40 студентів з Харківської, Запорізької, Дніпропетровської, Луганської і Донецької областей. Бажаючих було значно більше. З них обрали найкращих, найактивніших. Усі вони вільно володіють англійською мовою, дехто хоче продовжувати освіту за кордоном.
Наш університет співпрацює з Литовським університетом Миколи Ромеріуса. І я знаю, що я ще рік пробуду в Литві, у Вільнюсі. І я, як на зараз, я вважаю, що мої коло інтересів – це більш як міжнародна якась діяльність.
Про європейські освітні можливості розповідала випускниця грантової програми Erasmus Mundus Юлія Гудошник. Нещодавно дівчина повернулася до України після того, як завершила навчання за дворічною програмою. Тепер ділиться досвідом з іншими.
І я би не радила концентруватися виключно на Erasmus Mundus, тому що цих стипендій надзвичайно мало. Це на пальцях двох рук і все. А можливостей для навчання за кордоном безкоштовному або профінансованому майже на 100% надзвичайно багато у багатьох державах. Було б тільки бажання, і це все можна знайти навіть в інтернеті.
Для того, щоб виграти грант на навчання, потрібні не лише відмінні оцінки, а й досягнення в інших сферах – громадська чи волонтерська діяльність, мистецтво, спорт. Усе залежить від ваших уподобань. Головне, щоб ви робили щось суспільно важливе. І, звісно ж, потрібне щире бажання навчатися.
Змагаючись за стипендію, ви конкуруєте, можливо, із сотнями людей з усього світу, тобто чимось потрібно виділитися і треба чимось такою якоюсь родзинкою зачепити, так? Мотиваційний лист – це надзвичайно важливо.
Володимир Гушолей, один з організаторів сесії, також здобував освіту в Європі. Для нього це стало вдалою нагодою розширити світогляд. Він на собі відчув різницю між українською і європейською системами освіти.
В Україні також є різні університети з різним підходом, з різною якостю освіти. Так само і на Заході є різні університети. Залежить від професора до професора. Хтось достатньо відкритий до студентів, з ким ти можеш піти в кедах, футболці в найближчий там бар і за кухлем пива поговорити там твою тему дипломної, чи презентацію семінарської групи, там, чи будь-що, чи якісь актуальні новини. Хтось не настільки відкритий, в когось там є запис по годинах.
Школу європейських студій в Україні проводить представництво ЄС спільно з Українським освітнім центром реформ. Програма охоплює молодь з усієї України і роз'яснює різні аспекти євроінтеграції.